Чи повинні ми боятися смерті та пекла? Ісус Він каже: "Не бійся, я є перший і останній, і живий, і був мертвий, і ось живий на віки віків. Амінь". Не бійтеся смерті, а бійтеся Ісуса, Бога. Бійтеся. Не бійтеся, що вбивають тіло, а душі не можуть убити, а бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло занапастити в гієні. Адже Господь і прийшов на землю в тілі, щоб своєю смертю на хресті позбавити сили, що має державу смерті, тобто дьявола, і позбавити тих, які від страху і смерті через все життя були піддані рабству. Тому нам треба боятися Ісуса Христа, служити потрібно Ісусу Христу, любити нам треба Ісуса Христа, молитися Йому. Та ці обітниці, вони всі будуть приходити у життя. Він рятує, Він справді позбавляє страху смерті. Амінь.